Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас уже звична прогулянка по садовому центру. Нічого не радує. Ситуація в Україні дуже напружена, війна продовжується, гинуть люди, діти. Це дуже страшно. Раніше я тут відпочивала душею від таких новин, а зараз квіточки не радують. Та й вони якісь, погляньте, засмучені, якісь усі хворобливі. Ну, нема нічого такого, хоча видно, що асортимент нещодавно помінявся. Є дуже багато пустого місця на столі, це говорить про те, що були і нові рослини, і є нерозпущені бутони на квіточках. Є ось поряд дві жовтих квіточки, які б начебто однакові, це Вольтера і ось така жовтенька, але вони відрізняються. Ця сподобалася мені нижніми листочками, вони такі незвичні і колір якийсь, хоча теж жовта, трішки не передає фотоапарат колір. Дуже багато білих, вони всі в крапочках грибкових. Тобто проблема є, яку треба брати до уваги, купивши таку квіточку. Дуже гарні жовті. Жовті завжди підвищують настрій. Дуже багато ось таких. І білі, білі, білі. Ось це начебто нарбона, бо я бачу білу полосочку біля носика. Дуже гарна така міцна рослинка, трудяшка, любить квітувати. І колір яскравий. І на прощання я вам покажу ось ці квіточки. Вони найяскравіші. Може, вони хоч піднімуть настрій. Може, вони дадуть нам віру і надію. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі.